Добрий день, діти! Ми починаємо заняття математики. На попередньому занятті у вас було домашнє завдання. Зараз ми перевіримо, які прислали діти мені роботи. А для заняття нам будуть потрібні, як завжди, числові набори та лічильні палички. Добре. Діти, подивіться, які роботи мені прислали. Що зобразили діти? Так, здогадались, це жираф. Давайте порахуємо, скільки використали паличок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять палочок. А на наступному малюночку хто вийшов? Жук. Рахуємо, скільки використали паличок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Теж дев'ять. Дуже цікаві роботи. Молодці! Діти, подивіться, які я для вас приготувала малюночки. Ялинка і ліжко. Треба уважно подивитися і із паличок викласти ці предмети. Для ялиночки нам потрібні дев'ять паличок. Спочатку відрахуйте, а потім починайте міркувати, як треба зробити. Для ліжка нам потрібні десять паличок. Те ж саме спочатку відрахуйте, а потім міркуйте, як треба будувати. Діти, я теж працювала і викладувала із паличок ялинку і ліжко. Давайте перевіримо, як вийшло у мене і у вас, чи, спо- чи співпадають наші роботи. Треба було використати дев'ять паличок на ялинку. Рахуємо. Стовбур один, два, три. Гілочки чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, дев'ять. А у вас теж дев'ять. Молодці! А тепер дивимось на ліжко. Рахуємо, скільки паличок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І у вас десять. Молодці, розумнички мої.
Діти, ви виклали числовий ряд на початку заняття. А зараз гра «Назви числа». Слухайте уважно. Треба назвати числа менше за дев'ять, а більше за чотири. Добре, дивимось, перевіряємо. п'ять, шість, сім, вісім. Так, згодна з вами. А тепер менше від дев'яти, але більше за сім. Рахуємо, дивимось, міркуємо. Вісім. Добре. Добре. Наступне завдання. Більше за п'ять, але менше від восьми. Так, я чекаю. Шість, сім. Добре, молодці. Числа ви знаєте добре. Зайчик рахував кружечки і виставляв відповідну цифру. Давайте перевіримо, чи правильно порахував зайчик. Так, рахуємо. Цифра три. Скільки кружечків? Один, два, три. Добре. П'ять. Один, два, три, чотири. А, заяць, ось ти зробив помилочку. А діти побачили. Діти, а зараз ми виправимо помилку зайчика. Скільки потрібно додати кружечків? Так, один. Давайте перерахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Відповідає цифрі п'ять. Добре. Рахуємо далі. Цифра сім. Рахуємо кружечки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вірно. Заєць молодець. Цифра дев'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Теж зайчик молодець. Правильно виклав кружечки. Діти, рішаємо приклади по малюнкам. Так, молодці. Готові до роботи. Рахуємо. п'ять. Додати Так, два. Дорівнює. Так, молодці, вже порахували. Дорівнює сім. Наступний приклад. Дивимось уважно. три. Добре. Мінус два. Дорівнює. Дорівнює. Так, молодці. Молодці. один. Діти, нове завдання. Ми з вами знаємо, що цифра позначає кількість. І ось вам приклад. чотири і цифра чотири, два і цифра два. А тепер рішаємо приклади. Увага на дошку. чотири плюс два дорівнює. Я чекаю ваші відповіді. Перевіряємо. Добре. шість. два плюс чотири дорівнює. Так, молодці. Перевіряємо. Так, шість. шість мінус два дорівнює. Так, перевіряємо. чотири. Молодці. шість мінус чотири. Перевіряємо. Так, добре. Молодці. Діти, нове завдання. Треба до малюнка підібрати числовий вираз. Дивимось уважно. Перший малюночок про зайців, а другий про морозиво. Так, я чекаю ваші відповіді. До першого малюночка підходить який числовий вираз? два плюс три дорівнює. Так, молодці, вже порахували. п'ять. п'ять мінус один дорівнює, рахуємо, чотири. А тепер давайте продовжимо числові вирази, щоб вони були закінчені. два плюс три дорівнює, дорівнює п'ять.
п'ять мінус один дорівнює, дорівнює чотири. І наші числові вирази вже готові. Молодці! Рішаємо задачу. Вісім теляток паслись на траві. До них прийшов один баранець. Скільки стало тваринок всього? Які нам відомі числа? Теляток було? Так, молодці, вже мені підказуєте. Вісім. А баранець? А баранець був один. Добре. Тваринок стало більше чи менше? Так, тваринок стало більше. Ми будемо використовувати знак плюс. вісім плюс один дорівнює, дорівнює, рахуємо, дорівнює дев'ять. Молодці. Відповідь задачі. Скільки стало тваринок всього? Тваринок стало дев'ять. Добре, давайте повторимо складові задачі. Задача складається із чотирьох частин. Умова, питання, розв'язання, відповідь. Дякую за старання. Розв'язуємо задачу. У зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мама зве, три прийшли, а решта де? Так, прослухали умову задачі. Які відомі числа? У зайчихи п'ять малят. Три зайчика прийшли. Це друге відоме нам число. Яке поставимо запитання? Скільки зайчиків не прийшло? Як будемо рішати? Записуємо числовий вираз. п'ять мінус три дорівнює, дорівнює два. Відповідь задачі. Скільки зайчиків не прийшло? Не прийшло два зайчика. Молодці! Розв'язали задачу.
Діти, роздивіться малюнки. Всі події в житті відбуваються в певній послідовності. Що робив хлопчик вчора? Що робить сьогодні? Що буде робити завтра? Вчора розпилював дошку. Сьогодні збиває шпаківню. Завтра вішатиме шпаківню. Вчора, сьогодні, завтра. Так відбуваються події. Діти, про наступне завдання ми дізнаємось, коли розгадаємо загадку. Слухайте уважно. Тік і так, чи так і тік. Він весь час ходити звик. Хоч із місця ще не кроку, часу находив ні в року. Крутить стрілками години. Невгамовний наш годинник. Так, молодці. Ми будемо розмовляти про годинник. Протягом існування світу люди придумували різні годинники: сонячний, пісочний, маятниковий, механічний, електронний, розумний. Діти, розгляньте табличку і підкажіть мені, де пісочні часи? Так, молодці, вони другі в нижньому рядочку. А де годинник маятниковий? Так, у верхньому ряду останній, третій. Бачите, ось він ходить. Тік-так, тік-так. Молодці. А де ж будильник, який ранком нас розбудить? Ось він, задзвени... задзвенить. Піднімайтеся. А от з електронними годинниками ви, мабуть, всі добре знайомі. Вони є і у тата, і у мами. Ось вони на нашій табличці. Коли ми, коли ми хочемо дізнатися, котра година, ми дивимось на годинник. На годиннику розташовані цифри в певній послідовності. Вони розташовані по кругу. Але тільки цифр недостатньо. Нам потрібні ще стрілочки.
Ось і з'явились стрілочки, які нам дуже потрібні. Коли хвилинна стрілка прокрокує шістдесят кроків навкруг всього циферблата і покаже на дванадцять, звідкіля почала крокувати, пройде рівна одна година. Якщо хвилинна стрілка показує на дванадцять, а годинна на будь-яку цифру, можна впевнено називати цю цифру і додати слово годин. Будемо визначати години за годинником, зазначаючи частини доби. Дивимось на годинник. Котра година? Сьома година ранку. Ми прокидаємось. Дітки роблять зарядку, снідають. Час іде далі. Котра година? Одинадцять ранку. Діти навчалися, пішли відпочивати. Час іде далі. Котра година? Друга година дня. Ми сідаємо обідати і відпочиваємо. Час іде далі. Котра година? Дев'ята вечора. Ми вечеряємо і лягаємо відпочивати. День закінчився. Діти, яка картинка буде відповідати? Дев'ять вечора. Ось вона. Дев'ять годин вечора. Молодці. Ми ознайомились з годинником. Годинник допомагає людям орієнтуватися в частинах доби. Коли називаєте час, обов'язково називайте частину доби. Сьома година ранку або дев'ята година вечора. Шановні батьки, на наступне заняття нам потрібна гра танграм. У кого немає її, її можна зробити. Я зараз покажу, як це треба зробити. Потрібен квадрат дванадцять на дванадцять. Я збільшила, щоб краще було вам видно. Ви можете зробити і дванадцять на дванадцять або двадцять чотири на двадцять чотири. Як його робити? Ми Перетинаємо квадрат з куточка в куточок по діагоналі. Ділимо бокові сторони навпіл. Верхній трикутник, нижню сторону навпіл із цієї точки вниз. Ми повинні отримати сім фігур, п'ять трикутників, один квадрат і один паралелограм. Цікаво було у нас, але прощатись час. Вдома рішайте приклади, розв'язуйте задачі, визначайте час. До побачення!